На Корбутівському міському цвинтарі у Житомирі прощалися із військовослужбовцем Артуром Хрещенком. Чоловік загинув, захищаючи Україну від російських військових.
Людина дуже відповідальна в будь-яких ситуаціях була і ну, важко, важко говорити про це, коли його не стало. З тих, що я можу сказати про нього, це тільки положительне.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прийміть цей прапор як символ держави, якому вірно і до останнього служив ваш син.
Загинув Артур Хрещенко сьомого березня у Бучі від кулі снайпера. Чоловіку виповнилося тридцять чотири роки.
Це велика втрата для батьків і для однокласників. Пам'ятаємо його вічно. Був веселий, любив свою родину, любив Україну, однокласників. Патріот, справжній патріот.
У захисника залишились батько та мама.
Артур Костянтинович, наш житомирянин, який закінчив Житомирський військовий інститут імені Корольова. З початком повномасштабної агресії він влився до лав територіальної оборони і, на жаль, загинув, виконуючи службові обов'язки, захищаючи мирне населення від кулі снайпера під час вторгнення російських військ на північ нашої держави, на північ Київської області в місті Буча. Ми повинні пам'ятати про наших героїв не тільки в дні пам'яті, не тільки в дні скорботи, в дні поховань, а також в кожен наш вільний день, дякуючи їм за кожну нашу вільну хвилину нашого життя, за мирне небо над нашими головами.